Пояснення сьогоднішньої фази місяця, як виглядатиме місяць двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як виглядатиме місяць двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, пояснення фаз. Сьогодні зростаючий півмісяць. У ці дні ми спостерігаємо зростаючий півмісяць. Місяць вже освітлює двадцять один відсоток своєї поверхні. Це означає, що з кожною наступною ніччю він буде ставати яскравішим, поки не досягне повного місяця. Якщо ви піднімете свій телескоп цього вечора, ви зможете побачити темні області місяця, такі як Мер Крайсис і Мер Фекандаотіс. Для більш детального вивчення цих об'єктів знадобиться професійне обладнання. Цікаво, що через географічне положення Землі, якщо ви перебуваєте в північній півкулі, то зараз видно правий бік місяця, а якщо ви перебуваєте в південній півкулі, то видно лівий бік. Коли повний місяць? Повний місяць з'явиться на небі за кілька днів, п'ятого листопада. У цей день нічне небо буде найсвітлішим за поточний місячний цикл. Як це працює? Місяць робить свій шлях навколо Землі приблизно за двадцять дев'ять цілих п'ять десятих днів. Цей процес можна розділити на вісім основних етапів. Молодий місяць – місяць захований між Землею і Сонцем, тому його не видно на нічному небі. Зростаючий півмісяць, з'являється перша світла смужка, як правило, справа. Перша чверть, половина поверхні місяця освітлена. Епіляція перед лютим, більше половини місяця освітлено сонцем. Повний місяць, місяць повністю освітлений. Зменшення перед лютневим місяцем, освітленість починає знижуватися. Третя чверть, половина поверхні знову освітлюється. Згасаючий півмісяць, цикл закінчується, смужка світла, що залишилася, зникає. Що потрібно знати про спостереження за місяцем? Під час зростаючої фази місяць найкраще видно ввечері, коли він тільки починає світитися. Найцікавіші деталі на поверхні місяця можна побачити за допомогою збільшувального обладнання. Наступна можливість повноцінно спостерігати за місяцем буде через два тижні, коли місяць повний. Це буде чудовим приводом поспостерігати за нічним небом. Висновок: найближчими днями місяць стане дедалі яскравішим, досягнувши повного місяця п'ятого листопада. Це чудова можливість спостерігати за нашим супутником, особливо якщо у вас є збільшувальне обладнання.